Все, зараз прилад зчитує, що ми розмістились в нього 5 зразків, і йде процес дослідження.
Шукають співпадіння ДНК за зразками слини родичів. Так, фахівці нового міжрегіонального центру з розшуку знаходитимуть цивільних та військових, зниклих безвісти через бойові дії. Криміналіст Євген пояснює, такі дослідження зазвичай проводять для встановлення осіб загиблих після ракетних атак РФ.
На вулиці Виконкомівській, коли ми знайшли кисть руки, і ми по ногтю ніготь відібрали зразок, це ніготь, і вивели ДНК-профіль жіночої статі. І потім у нас пішло співпадіння.
Особливість цього приладу в його мобільності, каже Євген. Зазначає, на Дніпропетровщині таких переносних лабораторій лише три. За 1,5 години апарат аналізує біоматеріали. За результатами дослідження криміналісти шукають співпадіння в національній базі ДНК.
Ми бачимо, що це профіль чоловічої статі, цей профіль повний, він достатній для подальшої перевірки. Бувають такі випадки, коли відбираються зразки, і зразки або особа перенервувала, або особа неправильно, ну, там, щось вживала, якусь їжу, яка не дозволила встановити. Бувають такі випадки, коли не встановлюється профіль.
В центрі розшуку працюють правоохоронці з Дніпропетровської, Донецької та Луганської областей. Щодня по допомогу до них звертаються до 5 людей. Переважно дружини зниклих безвісти військовослужбовців, розповідає криміналістка Катерина Плисенко.
Буває у нас багато випадків, коли от даже потерпілі, самі там жінки безвісти зниклих, матеря, знаходять і в інтернеті фотознімок особи, але десь трошки сумніваються, що це може бути не він, там, або там чуть-чуть погано видно риси обличчя. Це все також фіксується.
Далі заяви передають слідчим, а ті – до координаційних штабів. Крім військових, правоохоронці шукають і зниклих на окупованих територіях цивільних громадян.
По практиці після окупації будь-якої території немає зв'язку. Все ми це знаємо, і люди, коли втрачають зв'язок, приходять, також пишуть заяви, отримують повну інформацію про зовнішність особи, про коло її спілкування, куди могла поїхати, якими телефонами спілкувалася, які використовувала засоби зв'язку.
Слідчі цього об'єднаного центру шукають лише тих, хто зник на території Дніпропетровської, Луганської та Донецької областей. Тут родичі та близькі можуть написати заяву про зникнення особи, отримати консультацію спеціалістів та здати біоматеріали для експертиз. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.